Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні нарешті я нарешті я пересадила помідори свої в стакани в півлітрові, тому що вже було давно пора. Вони росли в мене в таких формочках. Все-таки на слідуючий рік я куплю ці такі палетки, ці такі з формами, ну, з такими вже як стаканчиками, і буду сіяти туди зразу. Все-таки тут густо вийшло, вони трошки в мене витягнулись і треба було їх давненько вже пересадити. Корінці вже в них такі гарні наросли, скажу, але листя таке не дуже. Ну, ось бачите, які. Сьогодні пересадила, підсипала піском, на все вистачило піску. Думала, висаджу оцей ящик, приготувала, потім все-таки вирішила, вже сьогодні висаджу, тому що якщо сьогодні не висаджу, знов щось переб'є і знов будуть тут рости. Ну, на дворі он ніч, як бачите, темна, темна ніч. Так, ось ще лишилася розсада в мене, але, але вона вже мені не потрібна. Не знаю, якщо сусідка захоче забрати, ні, то просто їх повикидаю, тому що багато мені стільки не потрібно. Сіяла я, я вже в кінці січня цю розсаду. Ну, я ж кажу, треба було все-таки раніше пересаджувати, і вони пішли би в ріст. Присипаю піском для чого? От бачите, у мене тут і розсада була присипана пісочком. Вони тоді, ну не знаю, вони в мене не хворіють. Тоді, бачите, пісок. Ну тут вже я рвала, вже нарушила. Зараз мені пишуть, висвічується на екрані так. Закінчила нарешті я тут у мене п'ятнадцять, це у мене жовті, це рожеві, це мікада. Пробувала, сіяла я різні сорти. Ну, не знаю, або у нас клімат не такий, або ґрунт не такий, все-таки, ну, не знаю, нам подобається наша мікада. І тут ось трошки посадила червоні. Назву не знаю, колись купувала розсаду. Вони такі гарні, вони високі, червоні, не крупні вони. Ну, такі, знаєте, щоб в банку влазили, щоб можна було закрутити. І, по-перше, вони е, високі на всю довжину, плодоносять гарно. І так, як би я б сказала, що не дуже вони в мене хворіли. Ну і наша мікада жовта, рожева, це ми полюбляємо салатики робити. Потім томат кручу, трошки жовтих додаю, так рожеві, червоні в основному. Закручую томат. Так, ну що, поки нічим я не підкормлювала, постоїть десь, може, з тиждень, почне трошки вкорінюватися. Ну, скажу, що сіяла їх тут, старалася по два штучки, бачите, ось.
Два і так їх рвала ось попарно, вириваються вони вже гарно з корінчиками, такі, знаєш, <laughs> знаєш, знаєте, з таким уже з клаптиком землі. Ну, все-таки буду на слідчий рік саджати. Якось не пам'ятаю, як називаються ті такі палетки, здається. Щоб зразу е, брати з землею і зразу пересаджую в стакани. Посадила в півлітрові, тому що, ну, не знаю, коли у мене буде час його висадити. Це мінімум, це до кінця місяця не буду стояти точно, десь у квітні буду висаджувати. А там вже як Бог дасть погода, яка буде, час, коли буде, не знаю. Тому краще півлітрові зразу висадила, щоб вони вже знову не хворіли в маленьких стаканчиках, щоб їм вистачало місця. Через тиждень десь чимось підкормлю, ще не знаю чим. Трошки подивлюся. Думаю, що куплю готовий розчин якийсь такий. Бо колотити не буде часу у мене цим займатися. Треба купити щось для розсади, підкормку якусь, подивлюся. Так що будемо мати свої помідори. Помідори ми кожен рік саджаємо свої, тому що ми їх любимо їсти. Закручую томати, закручую так в банки, мариную. Ну, щоб не купувати, бо ми все-таки живемо в селі, не кожен раз можна піти і купити. І знаєте, що якщо й можна купити, то не те, що захочеш. Мікада завжди коштує дорого. Ну, ще й все-таки завжди її чимось там підкормлюють, не, не знамо чим, а тут буде своє рідне. Ну, от і все, друзі. Бажаю всім спокійної вже ночі.